Вперше їде по Вифлеємський вогонь миру пластунка Олександра Плотнікова.
Вифлеємський вогонь запалюють в самому Вифлеємі, і далі він передається по всьому світу як символ миру. Тобто його забирають пластуни з інших країн, так як ми сьогодні їдемо на кордон забрати Вифлеємський вогонь миру.
Артем Валієв розповів, у дорогу одягають пластунське екіпірування, беруть із собою гітару та лампадку.
Це лампадка, у якій ми традиційно переносимо та з неї передаємо Вифлеємський вогонь миру. Тут свічка, яку ми запалюємо від вогню, що отримуємо від польських харцерів. Власне, емблема Вифлеємського вогню миру. І коли ми хочемо передати Вифлеємський вогонь миру, ми просто відкриваємо цю лампадку, запалюємо від цього вогню менші свічечки і передаємо людям.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Słowo, jeżeli ktoś z Państwa chciałby.
Передача Вифлеємського вогню відбулась на мосту над Західним Бугом у центрі міжнародного переходу.
Betlejemskie Światło Pokoju dotarło w niedzielę do Polski.
Вифлеємський вогонь у неділю привезли до Польщі харцери, які у свою чергу отримали його у словацьких скаутів.
Polscy harcerze odebrali je od słowackich skautów na przejściu granicznym na Łysej Polanie.
Сьогодні передаємо святковий вогонь миру і сподіваємося, що він принесе мир та здоров'я українцям.
Dzisiaj z wielką przyjemnością przekazujemy je społeczności ukraińskiej.
Також це вогонь дружби та добрих стосунків між народами.
Betlejemskie Światło Pokoju przekazujemy pod hasłem Światło Nadziei.
На кордоні сполучає нас міст, а вогонь є символічним мостом, який сполучає наші душі.
Po tym czasie ciężkim związanym i z pandemią.
Разом із пластунами Вифлеємський вогонь отримали представники громади та духовенства. Далі його передаватимуть у різні організації, установи та медзаклади. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.